Життя в Україні ані дня не проходить без скандалів. Черговий стався 18 липня. Цього дня Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроєкт 11340, який дозволяє чиновникам, які підозрюються у корупційних злочинах, укласти угоду зі слідством та заплатити штраф за правопорушення. У такий спосіб вони зможуть відкупитися від відповідальності. Цілком очікувано, що українців такий порядок речей обурив, адже цей закон фактично є легалізацією корупції.
Що пропонує уряд? Я наголошу, вдумайтесь, уряд що пропонує, бо це урядовий законопроект. Він говорить, тобто, якщо вас на хабарі зловили, ви корупціонер, вас на хабарі зловили, або на якісь корупційні схеми, значить так, ви компенсовуєте шкоду, а хабар – це не шкода, яку встановила експертиза. От ви украли мільярд, експертиза встановила збитків на 100 мільйонів. От ви 100 мільйонів віддали, віддали ще якийсь великий штраф і все, ви навіть в тюрму не сідаєте. Тепер складніша історія. У вас фракція, наприклад, депутатів в якомусь парламенті. І офіс якогось президента, припустимо, дає вам хабарі. Ну, щоб ви голосували прямо цьому офісу. І от антикорупційне якесь бюро, якісь правоохоронні органи беруть цього народного депутата, якому офіс президента платить гроші теоретично, кажуть: друже, ти сідаєш в тюрму. Той каже: друзі, от вам хабар, все, я все здаюсь, все невинний, пішов гуляти, я винний, хабар був. Но він ніколи не здасть того, хто зверху, тих, хто давав йому гроші, хто організовував схему. Навіщо здавати? Нема жодного сенсу. Так от, в інтересах оцих організаторів приймається цей законопроект.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім усе, що відомо про законопроєкт 11340, чому депутати за нього проголосували і що саме з ним не так. Швиденько підписуйтесь на канал і поїхали! Тож, згідно із законопроєктом, чиновник, якого підозрюють у скоєнні особливо тяжкого корупційного злочину, може заплатити штраф у розмірі від 102 до 204 мільйонів гривень. Ця скандальна історія розпочалася з того, що 17 липня правоохоронний комітет Ради раптово розглянув цей законопроєкт та передав його далі. Туди навіть не запросили представників антикорупційних органів. В комітеті погодили, що цей законопроєкт потрібно опрацювати упродовж тижня. Це означало б, що його ухвалили б в цілому за цей час. Однак вже зараз про це не йдеться. Якби законопроєкт ухвалили в цілому у такому вигляді, він міг би допомогти деяким депутатам, яких звинувачують у корупційних злочинах. Я ж нагадаю, що в парламенті є більш ніж десяток народних депутатів, які на сьогодні або мають підозру, або обвинувачення в корупції. Деякі можуть навіть отримати вироки цього року. Саме тому був такий поспіх цим законопроєктом, щоб встигнути прийняти його до того, як депутати отримають вироки від суду про корупцію.
В кулуарах ходили розмови, що своєрідний відкуп від корупції міг би допомогти державному бюджету. Однак у такий спосіб корупціонери банально уникатимуть відповідальності. В такому вигляді боротьба з корупцією буде схожа на фотополювання. Піймали, уклали угоду, взяли гроші і можна собі красти далі. Організатори схем зможуть просто закладати ці вироки у свою корупційну маржу. А потім далі порушуватимуть закон, розуміючи, що зможуть легко відкупитися. Проте тут є один важливий момент. Ухвалення закону про можливість укласти угоду зі слідством щодо корупційних злочинів є одним із зобов'язань України перед партнерами в ЄС. Про це заявив голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, питання угоди зі слідством у корупційних правопорушеннях надійшло в межах Ukraine Facility Plan – програми багаторічної фінансової допомоги Україні від ЄС на 50 мільярдів євро. Депутати проголосували за версію, яку запропонував уряд, бо саме він, як каже Арахамія, визначений перемовником із ЄС щодо Ukraine Facility Plan. Голова фракції також пояснив, що угода, яку слідство може укладати з підозрюваним, це право, а не обов'язок прокуратури. Та додав, що фінальну версію законопроєкту мають схвалити міжнародники. Також після першого читання, яке відбулося 18 липня, щодо законопроєкту вже надійшли зауваження від спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Вищого антикорупційного суду. Пізніше народний депутат Ярослав Железняк наголосив, що ухвалення такого законопроєкту справді є вимогою Ukraine Facility, але сам текст саме в такому поганому вигляді писав Мін'юст.
І явно не під нормальні консультації з колегами від міжнародних партнерів. Просто внесли під номером 11340, який сьогодні після усіх застережень протягли у першому читанні. Тобто написали завідомо поганий текст, потім повідомили партнерів і зараз хочете прикрити свій зашквар їхньою позицією, яку не питали.
І тут варто зазначити, що головна ідея цього законопроєкту дійсно є у вимогах від Європейського Союзу. Але йдеться про те, аби в окремих випадках дрібні фігуранти справи могли заплатити штраф. Однак у відповідь вони мають викрити організатора схеми чи іншого учасника. В такому випадку все працюватиме ефективно. Зараз важливо використати час, аби законопроєкт змінили так, щоб підозрювані не могли уникнути відповідальності за гроші. Комітет ухвалив документ так, що туди можна додавати правки, яких не було в першому читанні. Але тут потрібно уважно стежити, аби депутати не зробили процедуру вибірковою або взагалі неможливою. Це та історія, де треба буквально слідкувати за кожною буквою. Важливо, аби зрештою фінальний текст був таким, який максимально відповідатиме очікуванням суспільства та вимогам справедливості. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях, що ви думаєте про закон 11340. І, звісно ж, не забувайте про підписку на канал і лайк під цим відео. Знаю, що ці нагадування набридають, але для нас це дуже важливо. Па-па!